Засновник музею Володимир Дідушицький в старшому віці мав паралізовані ноги і по музею пересувався за допомогою інвалідного візочка. Більшість свого вільного часу він проводив тут, в приміщенні музею. В цьому крилі за ось цими дверима в нього була особиста кімната, де він працював, туди йому приносили їсти, там він іноді навіть залишався на ніч, було ліжко, був гуцульський бамбетель, на якому він ночував. Коли йому треба було піднятися на другий або на третій поверх, де були основні колекції музейні, де була експозиція, з якою він часто працював. Особливо він любив опрацьовувати колекції птахів, він був професійним орнітологом. Для того, щоб піднятися на гору, був споруджений цей дерев'яний механічний ліфт. Виготовлений він був спеціально для Володимира Дідушицького. Противага, за допомогою якого, якої кабінка підіймалася на другий і третій поверхи, була збалансована з вагою графа Дідушицького і його візочка. Тому, заїжджаючи в ліфт, він міг легко сам себе за допомогою шнурів, відкриваючи ось це віконечко, підняти на другий чи на третій поверх.